По конструктору аналог Лего, без клейма, але по якості дуже класний. Тут такі детальки різні будуть. Так. Більш детально можна розглянути буде на фото. Це один конструктор. І другий конструктор — це у нас блок Теч для будування саду. Тут вік іде 6+, інструкції, на жаль, немає. Але дуже багато деталей для створення краси. Тут є і деревцята такі гарні, класні. По якості він дуже класний. Ось такі дерева є. Такі квіточки вже побудовані. Пальму можна створити. Ось така квіточка, ось такий вазончик із квітами на камені. Ось тут різні детальки пальми гнучкі, підставки для того, щоб зробити стовбур пальмі. Ось такі рослинки і різні квіточки. Дуже цікавий.